Слава Ісусу Христу! З вами отець Степан, ви на каналі На Спасіння. Отже, цієї суботи наші товариші до мене позвонили і кажуть: «Отче Степане, ми купили хату, прийди і посвяти нам хату». Я кажу: «Добре». Отже, в суботу ми поїхали з сім'єю, благословили хату. Для тих, хто не знає, йорданське благословення, то, що ви кличете священника після Йордану, то не то саме, що повне благословення будинку. Абсолютно. Повне благословення — це там читається, воно відбувається, напевно, десь 20 хвилин. Читається багато псалмів, єктеній, молитов, хата помазується оливою на чотири сторони, навхрест, окроплюється все свяченою водою. Ось так. А от йорданське благословення призначене для того кожного року, щоб відновлювати оце первісне благословення будинку. І якщо ви не мали оцього первісного благословення, ідіть до свого священника, кажіть, що отець Степан сказав, і кличте його, щоб вам зробив повне благословення будинку. Добре? Отже, але після благословення мені так було, мене просто так от відкинуло в молоді роки в семінарії. Пані Іванка, господиня, накрила вечерю нам. Я дивлюся, стоїть такий, як він називається, печінковий торт. Я думаю: «Йолки-палки». А я останній раз його пробував, не знаю, років, напевно, 15-16 назад в семінарії. Я жив з однокурсником в кімнаті, отець Андрій Марій. Я додому їздив тільки раз на місяць, більше не дозволялося. А він жив в Стрию, то було ближче до Львова, і він кожного тижня собі міг їхати. І кожного тижня, ну, майже кожного тижня його мама пекла той торт, він привозив до семінарії, і він завжди ділився, ми сідали собі і то їли торт. І я як попробував той торт, смак той самісінький, що в семінарії той отець Андрій мені давав. Просто, ну, не передати. Кожен кусочок, і я там, розумієте? Я думаю про того отця Андрія. Отче, якщо ти побачиш це відео, я тобі ще скину. Бажаю тобі ревних християн, парафіян, бути ревним священником і передавай вітання своїй мамі. Були гарні часи. Слава Ісусу Христу!